Мультитест 2023, математика, завдання 9.3. Розв'язати нерівність. Маємо нерівність. Щоб позбавитися дробів, домножимо обидві частини нерівності на число, яке є спільним знаменником для обох дробів. Це число 6. Маємо 6 на х на 2 мінус 6 помножити на х на 3 менше рівне 4 помножити на 6. Скоротимо. Тут 1, тут 3, тут 1, тут 2. Маємо 3х відняти 2х, це буде 1х або просто х, менше рівне 24. Нанесемо на числову вісь зафарбований кружечок 24, всі ікси повинні бути менші рівні, тому відповідь у нас така. Х належить проміжку від мінус безмежності до 24 включно.